Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Коул слоу – це традиційний американський салат з капусти та моркви. По суті, це звичайнісінький капустяний салат, але як заправка для нього використовується особливий соус, що надає страві неповторний ніжний, злегка пікантний і вершковий смак. Салат містить безліч корисних речовин, які наповнюють організм енергією та бадьорістю. Для цього рецепту нам знадобиться капуста 350 г, маленька за розміром. Краще використовуйте молоду капусту. Щоб було простіше тонко нарізати капусту, розрізаємо її на четвертинки. Дрібно шинкуємо, відправляємо капусту в ємкість. Трішки присолюємо. Після цього добре стискаємо овоч руками, це допоможе капусті стати соковитою, залишившись при цьому хрумкою. Далі моркву одну штуку нарізаємо соломкою. Щоб нарізати моркву тонкою соломкою, нарізаємо її навпіл, а потім на тонкі слайси шириною сірник. Далі нарізаємо по 2-3 слайси соломкою. Пересипаємо моркву до капусти. Далі готуємо соус. В ємкості змішуємо сметану 3 столові ложки, майонез 2 столові ложки, оцет 9% 1 столову ложку, гірчицю 1 чайну ложку, цукор 1 чайну ложку та чорний молотий перець за смаком. Перемішуємо. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Далі виливаємо соус на нарізані овочі. Перемішуємо. Салат можна їсти одразу ж, але коул слоу ще смачніше, коли він трішки настоїться, тому накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику на 30 хвилин. Американський салат подають до м'ясних і рибних страв, картоплі, макаронів, страв із круп, бургерів, сосисок тощо. Якщо ви не хочете навантажувати свій організм калорійними та жирними стравами, приготуйте чудовий та корисний салат під назвою Cole Slaw. Це відмінний варіант літньої вечері. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.